Добрий день! Добрий день! Добрий день! День. Добрий день. Добрий день! Добрий день. Ми. Добрий день! На сьогодні ми. Добрий день.
Добрий.
Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Погнали!
Ось ми й їдемо.
Добрий день! Добрий день! Добрий день! Ми заспокоїли цього. Добрий день, наш ми. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Значить, ми. Добрий день! Значить, ми їдемо до малої тераси. Добрий день! Ми їдемо вже. Добрий день! Добрий день! Значить, добрий день! Добрий день! Добрий день! Ми зайшли. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день!
Ми.
Добрий день! Ми не знаємо, ми де. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Ми виїхали. Добрий день! Добрий день!
Галявина.
Добрий день! Ми. Добрий день! Добрий день!
Вже вмер.
Добрий день! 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 Ми вже виїхали. Добрий день! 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 Добрий день!